Машини та професії. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон нуль один люди знають і в разі пожежі його викликають. Пожежна машина. Пожежник. Поліцейська я машина. Повний бак залит бензину. Стежу в місті за порядком, не хвилюйтеся, малятка. Поліцейський. Поліцейська машина. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Швидка допомога. Лікар. Знає в місті цім таксі, вулиці й будинки всі, і доправить миттю вас будь-куди і повсякчас. Машина таксі. Таксист. Їде по місту листоноша, в кузові важлива ноша. І листівки, і листи треба вчасно розвести. Пошта. Листоноша. Чуєш, як мотор гуркоче? Трактор трудиться до ночі, оре ниву з краю в край, на багатий урожай. Трактор. Тракторист. Мчить по трасі, як комета, це не вітер, не ракета. Мчить на швидкості болід, за кермом водій сидить. Гоночна машина. Гонщик. Ось тролейбус по дорозі на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. Тролейбус. Водій тролейбуса. Екскаватор натомився, він в пісочниці трудився, ями рив, пісок носив, ні на хвильку не спочив. Екскаватор. Водій екскаватора.